Долина Карахаїт. Між Памуккалє і Карахаїт є така долина, і вона отака з кальцієвими.
Він нас зараз завезе до входу наверх.
Там 2 кілометри розкопок. 2 кілометри розкопок. Такі кальцієві води, які несуть мінерали з собою і залишають кальцій на поверхні. І ось тут камінчики, камінчики — це тисячолітні розкопки зараз археологічні проходять. Так воно виглядає. Дуже корисно для суглобів. Інші країни хотіли вивезти ці багатства з Туреччини до себе. І було заборонено навіть камінець один брати і вивозити в аеропорту догляд. Може бути навіть заарештовано туриста, якщо він буде вивозити звідси ці камінці кальцію. Це майже як в Єгипті з коралами. Ось дивіться, яка краса.
Візьміть, потримайте і залиште.
Така краса тут. Це вважається одним із чудес світу. Тобто, іншими словами, тут текла колись вода, яка була дуже багата на кальцій, кальцієва вода. І коли вона висихала, вона залишала після себе отакі залишки, навіть видно, да, залишки, як текла вода. І от вона, висихаючи, залишає отакі неймовірні кальцієві камінці, які заборонено вивозити.